Загадковий фронт, як одна історія може перевірити абсолютно все: чесність, порядність і навіть пам'ять про героїв. Чи справді країна зрозуміє, хто тут справжній герой, а хто просто майстер пір'ян і політичних ігор? Адже коли з'являються слова про беззаперечну чесність, гримлять дзвони тривоги. Це не просто пафос, це гучний виклик, що звучить у найтемніші куточки нашого суспільства. Коли Андрій Єрмак говорить, що він людина порядна і має намір солідарно йти на фронт, уявляєте цю сцену. Вогні медиків, запах пороху, холод металу і його слова, мов бомба. А чи справді це більше, ніж слова? Вірно, соцмережі миттєво реагують і жартують, мовляв, у війську раді будь-кому, хто таке чує. Та за цим голосом ховається питання: хто справжній фронтовий і хто просто грає на публіку? Де проліскає та межа між чеснотою та політичною маніпуляцією? І найголовніше, чи готовий той, хто називає себе чесним, відправити інших туди, де головне – виживання, а не політичний піар? Однак повернемося до реальності. Всі знають, що в кабінетах Кремля також обожнюють дбайливо приховувати справжню правду. В офісах владних структур у багатьох крильцях товсті стоси паперів і тонкі нитки, що ведуть до бізнес-еліти та енергетичних магнатів. Вони мають друзів і зв'язки далеко за межами державних стільців, і саме ці обриси підказують, чи справді наш фронт – це місце чесності. Україна – велика сцена, і кожен грає свою роль. І ось тут з'являється постать Дмитра Штанька, знаменитий викривач корупції, що швидко став символом справжньої фронтової чесності. А пам'ятаєте цей момент? Два роки тому він виступив із відео, де наголошував про корупційні схеми в оточенні Єрмака, мовляв, його брата призначили не без участі владних рук. Маніпуляція? Не думаю, це був виклик системі. Мовляв, правда є і вона глибока, навіть якщо її приховують за поправками до законів чи за красивими словами. Та саме тоді починається справжній рух, болісний і непередбачуваний. Його викликали на фронт, і романтика переїзду у бойові позиції змінилася реальністю. Запах пороху, блиск куль у повітрі, криваві рани і нелюдські голоси. Дмитра мобілізували як звичайного солдата, і, що найпорушуюче, він пішов служити на найгарячіші напрямки під Луганськом і Бахмутом, там, де земля тріщить і руйнується, де з ринку з духом горілки, запаху бензину та диму виростає цвіль з руїн. Його колеги дружно згадують, що він не просто викривач, а людина, яка йшла на смерть із гідністю, не залишати товаришів і боротися до останнього подиху. Пам'ятаєте цей момент? Під час обстрілу, що здригнувся у підвали безконечних боїв, Дмитро отримав контузію і мав залишити позицію. Але, мов справжній герой, відмовився. Його автомат вибухнув, як пір'я в штормовій вітрі, але він не здався.
Той, хто ще кілька днів тому говорив про чесність у корупційних схемах, став символом справжньої масштабності, і смерть його стала гірким пророчеством, адже вже за тиждень його не стало. Його останній допис у соцмережах був прото перед смертю. Швидко закінчується все, і правда, і життя. І цей гіркий відлунний голос все ще залишається. А чи не є ця трагічна історія доказом, що чесність і порядність не просто слова, вони – це те, що коштує життя? І чи справді команда, яка бере владу, готова пережити цей виклик? Чи здатна вона, побачивши правду, піти йти вперед, так як пішов Дмитро? Відповіді немає. Лишається лише гірке питання. Чи вистачить нам мужності бути чесними, навіть коли важеля переплетені з кров'ю? Говорять, що цей випадок може стати тестом для України. Чи здатні вона зрозуміти, що справжня чесність не в словах, а в реальному героїзмі? В ситуації, коли політично помічні механізми змагаються в обході законів, чи дістанеться місця тим, хто реально готовий пройти цей шлях без посмішки і без фальшивих обіцянок? Це питання, яке наше суспільство мусить ставити кожного дня. Адже інакше їхні політики, їхні суди і їхні корупційні схеми ще довго залишатимуться маленькою хворобою і руйнуватимуть віру тих, кому ще не все втрачено. Тож, чи готові ви довіряти тим, хто, як Дмитро, вирішив платити за чесність життям? Це не просто питання, це виклик нашої з вами честі і нашого майбутнього, бо правда про героїв не в словах, а у їхній відданості. І саме цю правду ми маємо зараз поширювати, щоб історії, подібні до Дмитра Штанька, більше ніколи не були просто трагічними спогадами, а стали каталізатором змін. Минуло вже кілька років, але історія Дмитра Штанька знову повертається як гострий нож у серце суспільної пам'яті, адже саме його звитяга стала символом внутрішнього конфлікту між тим, що виражаємо словами, і тим, що робимо в дійсності. Війна на кордоні – це не лише залізо і руїни, а й випробування людської честі. Як так сталося, що колишнього викривача корупції, звичаєвого мовчазного борця, відвели на найгарячіші позиції, де смерть була щоденним супутником? Що це за ірраціональна логіка, де політика і особиста відвага переплелися у смертоносному коктейлі? Перше, що кидається в очі, це жахливий звук металу, що розбивається, і запах палаючої резини, коли наш герой потрапив під обстріл. Чули?
Саме там, у часи, коли війна ставала безжальнішим злочином, Дмитра наполегливо кликали на найнебезпечніші шуми. Знайомі кажуть, що його автомат тоді був розбитий вщент, але він, немов зґвалтований обставинами, відмовився залишати позицію, продовжуючи бій. Чи знаєте ви, що саме такі люди, як він, це той останній ланцюг, що тримає країну? Або ж це саме ті герої, яким судилося загинути у ході боротьби, що більше нагадує карнавал маріонеток зі зламаними нитками? А тепер уявіть, через кілька тижнів його вже не було. Зі святою землею під ногами, з кров'ю на рукавах, він пішов, щоб повернути вкрадені позиції. Це була не просто боротьба, це була одіссея самопожертви. Його побратими говорять, це був справжній герой. А чи чули ви раніше про таку сміливість? Навіть під час останнього обстрілу, коли поруч розірвався снаряд, а автомат падав у купу металу, він уперто залишився стояти. Ви будь-коли відчували, яку вагу має доля воїна, коли кожна секунда – це можливість зробити вибір між життям і смертю. Бо іноді відповідь – це не вибір, а обов'язок. Це не все. Перед гучною смертю Дмитро пише у соцмережі: ще одна спроба привласнити чужі подвиги, ще один політичний цирк на крові наших героїв. І це не просто слова, а заклик, що змушує замислитися. Адже ледь не щодня у рейтингах політиків звучать обіцянки та заяви, одна краще за іншу. Але скільки з них справжні? Чи готові наші керівники пройти шлях, який пройшов Дмитро? Чи здатна влада, що так часто говорить про чесність, справді сама бути чесною у своєму ставленні до захисників? Знову та знову ми питаємо себе, що означає бути справжнім військовим патріотом? Чи, можливо, під час війни відповідь залягає у тому, щоб пройти той самий шлях, що й людина, що дала життя? Може, саме тоді стане зрозуміло, що чесність – це не театр під бій, а щоденний вибір на фронті, у тилу і навіть у кабінетах. А так чи інакше, історія Штанька нагадує нам, правда має свою ціну, і вона на передовій. Якщо керівники не зможуть показати приклад, чи ж можливо всім нам довіряти? Що означає чесність у країні, де політичні ігри часто перетворюються у шоу? Можливо, час не тільки говорити слова, а й діяти, і пам'ятати, що герої, як Дмитро, загинуть даремно, якщо їхній приклад залишиться без військового та громадського захисту. Поділіться своїми думками, що має статися, щоби влада і суспільство перестали виробляти лицемірство і почали боротися чесно. Чи здатні високопосадовці пройти шлях, який пройшов наш герой? Чи саме їхні дії визначать, які цінності залишаться у нашій історії?
Адже відповідь на ці питання – це заклик до кожного з нас розпізнати, що справжня чесність – це не слова, а справжній бойовий дух, вміння захищати не лише країну, а й свою гідність. В історії будь-якої держави є свої герої та антиподи, ті, що йдуть у бій без зброї, і ті, що залишаються у тилу, змагаючись за політичний престол. Одним із найяскравіших прикладів стала доля Дмитра Штанька, людини, яка своїм життям і смертю стала символом справжньої чесності, справжньою фронтовою сутністю українського воїна. Рік тому цей сміливець, нещодавно відомий як борець з корупцією, раптово опинився на передовій. Його перепідготовка проходила у спеціальному навчальному центрі «Десна», де під контролем військових агентів він здобував військову майстерність. Довкола лунали гуркіт транспортних засобів, запах пороху змішувався з пилом і потом. Там, серед спеки і пилюки, його переплавляли у справжнього бійця. І саме тоді він усвідомив, що корупція – це не лише затьмарена мережа хабарів, а й безжальна боротьба за людську честь. Після тривалого навчання і під контролем спецслужб його відправили в найгарячіші точки Бахмута, на перехрестя вогню, де артилерія перетворювала міські квартали на руїни. Там, у хаосі вибухів і димової завіси, Штанько став рядовим, не героєм, що отримує нагороди, а простим солдатом, якого атакували снаряди, і вся земля під ногами шепотіла життя чи смерть. У гуркоті, що підвищує тиск крові, він іще раз довів, що справжній герой не той, хто кричить, а той, хто мовчки йде до кінця. Звучать розповіді побратимів про його неймовірну мужність. Під час однієї з засідок неподалік розірвався снаряд, і майстер кулемета, майже вбитий вибухом, відмовився залишати позицію. Після цього його вивели з лінії вогню, але він знову повернувся, продовжуючи боротися як справжній самопожертвуєць. Його останній бій – не лише історія про смерть, а боротьба за правду. Останні слова у соцмережах, зроблені тиждень перед трагедією, вже тоді пророкували. Злочинці привласнюють собі героїчні подвиги, намагаючись витягти з крові бійця політичні дивіденди. Це був виклик у бік владних еліт, простий солдат проти політичних ігор. Вся ця одіссея ставить питання, чи здатні високопосадовці, що говорять з трибун про мужність і честь, пройти шляхом чесної служби? Адже для них фронт – це переважно дипломатія і стратегічне планування, а не руйнування і кров. Але саме на їхніх зусиллях мають будуватися довіра і легітимність. Чи готові вони сходити на рівень, коли чесність – це не слова, а життя?
Чи можуть керманичі країни зважитися на крок піти у строкати хащі фронту, де кров і чорна земля вживають їхню славу? Історія Штанька нагадує: справжня чесність – це не декларація із телевізора, а дія, яка змінює реальність. Вона попереджає: у цій війні не кожен герой носить ордени і має високий чин. Є ті, хто, ризикуючи життям, стає символом незламності, а є й ті, хто зашиває у кишені галактичні статки і виграє крізь кров і пил. Це не просто історія про смерть, це історія про безправність правди, про те, як політична корупція і самість руйнують моральний фундамент нашої боротьби. Довгий шлях до історичної правди веде через можливу зраду і зневіру. Чи здатна країна вірити у чесність своїх лідерів, коли ті, хто розповідають про служіння, бояться навіть ступити на п'ятачку фронту? Питання стоїть на порозі. Якщо політики і справжні герої йдуть у різних напрямках, хто тоді захистить справжніх героїв від політичних інтриг? Де межа між благородством і політичною хитрістю? Чи не стане шлях Штанька уроком, чи не зникнуть вони, якщо знову зрадимо свій обов'язок бути чесними? Розмірковуючи над цим, слід задуматися ще глибше. Чи може військовий, що йде у найгарячіші точки, бути прикладом для влади? Чи здатні високі посадовці, говорить про підлогу, пройти той самий шлях? Чи не стануть вони, мов тінь, лише словами, якими заливають запал українського духу? Адже, якщо правди не буде, то воїни і досі сидітимуть в окопах, а політики просто спостерігатимуть з високих кабінетів, уділяючи лайки. Це не лише питання моралі, а безпосередній виклик для майбутнього. І з цим з'являється питання, що шокуватиме до глибини. Скільки ще героїв із кров'ю на руках, які сказали чесно своє слово і згоріли вогні? Чи можемо ми ще дозволити собі знову каранити правду, коли за спиною лишаються убиті? Мабуть, час не просто добре обдумати, а й відповісти, хто насправді герой, а хто просто вдає. Лише так ми зможемо не забути, що на фронті не просто боротьба за землю, а боротьба за мою і твою честь, і за пам'ять про тих, хто пішов у безсмертя, так і не отримавши пишних похоронів. Готові вислухати цей поклик? Адже який справжній тягар у цьому світі – відмовитися від власної честі та пройти повз безсмертних героїв? Чи не настав час капітулювати перед правдою? Чи достатньо у нас мужності повернути себе вірі? Відповіді у ваших серцях, а я хочу вам сказати, якщо зрадимо їх знову, чи зможемо жити із совістю? Бо можливо, що зрадимо не ворогам у світі, а самим собі.